Так.
Олег, слава Україні!
Героям слава, бажаю здоров'я.
Так, отже, з того сказаного Дональдом Трампом, ну от головне, що тебе зачепило, що вразило, що шокувало, тому що очевидно, що Трамп збирається нас шокувати в найближчі, <laughs> найближчі дні, найближчі тижні, а можливо і в чотири наступні роки.
Мене, скажу відверто, нічого не шокувало. Я, в принципі, давно слідкую за американською політикою в контексті американських виборів і там виступів Трампа. Для мене все є зрозумілим. Тому ця інаугурація для мене була така цікава, ну, в контексті такої м, крутої події е, світової політики. Інаугураційний процес мені такий завжди цікавий, як е, прикольний серіал. До речі, як на мене, одна з е, найкращих церемоній е, політичних саме в Сполучених Штатах Америки. Ну, на мій смак. Тому мені завжди цікаво за цим слідкувати. Я не почув нічого такого екстраординарного. Трамп абсолютно в своїй історії, так, нічого мене не здивувало. Були трошки там цікаві моменти, але вони пов'язані більше з цим серіалом у вигляді інаугурації. Це там шляпка Меланії, яка не давала <laughs> нікому себе поцілувати. Момент, коли Трамп в цьому контексті, можливо, може він перехвилювався, коли він забув покласти ліву руку на Біблію. Ну, хоча в сімнадцятому році поклав. Тобто я на такі моменти звертав увагу, тому що насправді цей інаугураційний момент, ну він такий, це ж, ну, реально шоу, так. В контексті виступів, ну нічого, ну він в своїй атмосфері, ну що, хтось здивувався вже те, що вони будуть, що якісь аля нові території, щось по війнам, нічого такого. Так, хотілося б почути більше про Україну, але, ну, я скажу відверто, я це не сильно е, очікував, е, особливо враховуючи те, що вони могли наговорити по Україні. Мабуть, і, і добре, що не було якихось прямих е, контекстів по відношенню, по відношенню та до України. Далі анонси, і після інаугураційний виступ уже з анонсами указів. Ну теж, що стосується міграційної, оці от перші укази, які будуть в перший день. Ну, що стосується міграційної політики, я думаю, що навіть для самих мігрантів це було максимально очікувано. Та і зараз він, наскільки я вже розумію, навіть надзвичайний стан на південному кордоні е- ввів. Е- що стосується наркокартелів, те, що він їх визнає терористичними організаціями, ну теж ну, були в цьому анонсі. Тобто перші кроки, вони будуть такі м, популістичними, навіть в хорошому сенсі цього слова, але вони будуть направлені до, по відношенню до власного народу. Е, ну, якби, а от уже таку більш глобальну політику, міжнародну політику, е, ну, я думаю, що тут точно треба, е, має пройти час. Та, це не буде в перші, в перші дні е, щось видно по цьому. Ну, тому резюмуючи сказаного мною, я нічим не здивувався. Ну, от серйозно. Я відмічу ще, е, подобається він комусь чи не подобається, яким він вийде в історію, історія вирішить. Але я відмічу Байдена е, в тому, як він передав владу. Як цивілізовано, круто він передав владу, як він з'явився на церемонії і виконав абсолютно всі можливі протоколи на цій церемонії. Е, дуже мені це от показово е, в контексті його інавгурації, коли до нього Трамп, який на той момент мав передавати владу, тут тупо не прийшов, образився, і це виглядало, звісно, ну, як на мене, це виглядало дуже низько. Зараз е, той же Байден і Камала Харріс, які пройшла як на посаді віце-президента, вони продемонстрували от в цій от процесії Капітолію та великого, великої процесії Капітолію, ну, воно дуже круто виглядає, коли один президент передає владу іншому президенту, і вони є, е, ну, я не скажу, що ворогуючими сторонами, да, але не, най... <laughs> не дуже, скажімо так, е, м'які стосунки у прихильників Трампа і Камали Харріс, демократів і республіканців.
Ну, але це так, це говорить про цивілізований, цивілізовану таку співпрацю двох політичних сил.
Я думаю, Байдену це було важливо. Я думаю, Байдену було важливо, яким, яким він, яка історія, як історія його запише.
Так.
Ну, він же розуміє прекрасно, що от історично, е, в політичній його кар'єрі це прямо вже точно крапка. І для нього це було важливо.
Ми почали, ми почали, ми почали нашу, наш ефір з того, кого запросив, хто там був присутній. Богдан, а можеш там перед сімнадцятим, там два, два є файли, дуже цікаві паралелі, е, хто був поруч, ну, зокрема, там, е, кого він запросив, кого не запросив, це головна дискусія, так, запросив е, лідера Китаю був представник, е, запросив всіх головних бізнесменів, так, кого ми там бачили, Цукерберг, Ілон Маск, власник Тіктоку.
Ілон Маск, так.
До речі, про Тікток говорилося дуже багато, така була гостра тема. Тікток буде недоступний більше в США, але перед інавгурацією він пообіцяв відтермінувати заборону Тікток, потім ж власника Тіктока. Так, ось так виглядають, ну, якщо то вже нас в соцмережах жартують, це якщо говорити на наші аналогії, зліва направо Рінат Ахметов, Віктор Пінчук з дружиною, Коломойський, Петро Порошенко.
Уже меми.
<laughs> Меми, так, боротьба з олігархами, так.
Ну, власне, а власне, власне, воно так і є. Трамп дуже орієнтований на бізнес і на підтримку бізнесу. Ну, я вам скажу так, я, ну, Я не хотів давати якісь серйозні оцінки Трампу в перші дні там його на посаді, але Трамп — це точно не якась там людина зі стратегією там великої політики, його більше е, все ж таки цікавить там власні статки. Ну, це моя суб'єктивна оцінка, я там не знаю, прихильники Трампа, республіканської партії, не ображайтеся сильно, але ну, з його, з його дій воно насправді так і є. І от по Тіктоку насправді дуже цікаво, е, тому що я пригадую його ще жорсткі абсолютно заяви, його жорстку політику, коли він був, це було, здається, вже в кінці його президентського строку першого, коли він був жорстким прихильником заборони Тіктоку, блокування Тіктоку в Сполучених Штатах Америки.
Угу.
А далі змінилися е, деякі моменти. Чому зараз він так, е, по суті, на, ну, розвернувся і тепер він відтерміновує рішення та, от того ж Байдена, коли вони заборонили, е, коли вони заборонили Тікток, якщо Китай не віддасть його американським там інвесторам або інвесторам союзників. А тут, ну, для мене це два аспекти. Ну, перший аспект – це е, Трамп дуже сильно відчув на собі е, своїй виборчій кампанії, що таке TikTok, і його перспективу е, в допомозі своїй виборчій кампанії, е, як він може впливати. І просто його тупо заборонити і від нього відмовитись не так цікаво, як спробувати повпливати на, на сам TikTok. І в цьому контексті у нього є Ілон Маск, е, який дуже сильно йому допомагав Твіттером. Ну, безперечно, Твіттер досить, ну, найвпливовіша соціальна мережа станом на сьогоднішній день в Сполучених Штатах Америки. І він розуміє, що і у нього є зацікавленість, і, безперечно, у команди Трампа є зацікавленість того, щоб отримати вплив на TikTok. І вони, от, ми бачимо по цій от фотографії, як вони це реалізовують, тому є це відтермінування.
Так. Угу.
Китайські ЗМІ, до речі, повідомляють про те, що вони, Китай суттєво розглядає, ну, тобто для них е, фінансові збитки дуже шалені будуть, якщо TikTok буде заблокований на, мабуть, найбільшому медіаринку і ринку соціальних цих мереж, прости господи, американському ринку. Вони теж розглядають можливість е, цього продажу Ілону Маску. Для Трампа це вигідно. Не будемо зараз говорити про там якісь інвестиційні економічні складові. У Маска точно це не вийшло, не вийшло з Твіттером, але Твіттер, давайте будемо відверті, Твіттер специфічний. І враховуючи, як Маск туди втручається, звісно, ніколи в житті він у нього прибутковим не буде. Та й Твіттер, мабуть, ця історія все ж таки не про прибутковість. А от TikTok широко розвивається, його перспективу, ну, багато хто говорить. Там аудиторія, ну, ми знаємо, яка там аудиторія, так, вона набагато такий, такий. Ой, Боже, я такий толерантний, ніхто нікого не хочу образити, але да, аудиторія Тіктоку, прости господи, це, це щось специфічне. І тому вона перспективна, і в контексті навіть втручань Маска, його цього от м- Я навіть не знаю, як це описати. Да? Тобто Ілон Маск, коли от прийшов в Твіттер, він відноситься це як до власної соціальної мережі. Та? Йому абсолютно байдуже на якісь внутрішні правила, е, тон невтручання власнику у діяльність е, якогось організму. Та? Йому Маск точно не про це. Я думаю, він це, в принципі, і буде робити в контексті Тіктока. Я скажу, я особисто вірю. Наприклад, і мені от зараз все так виглядає, що Маск отримає контроль над Тіктоком. Цікаво, який це буде там контроль, можливо, там якийсь неповний американський підрозділ чи контрольний пакет, якого там вистачить над контролем. Я не знаю, але я вірю в те, що вони візьмуть контроль. Причому, що, я ж кажу, Трамп такий чувак, що йому не цікаво якісь стратегічні, насправді, рішення. Тобто це не в контексті навіть відносин Сполучених Штатів і Китаю національної безпеки, це в контексті все ж таки контролю цієї соціальної мережі в Сполучених Штатах і впливу на американського, на американського виборцю. От цей інтерес у них в першу чергу передає. Ну, <laughs> цікавий час. Я от резюмуючи загалом про цю всю історію Трампа, його інаугурації, от що можна сказати точно зараз, тому що я, знову ж таки, я би, я би волів би бути все ж таки обережний в оцінках, чому нам з цією адміністрацією працювати, нам з цією країною працювати. Ми, на жаль, зараз завдяки недолугості нашої влади так підійшли, що ми від Сполучених Штатів Америки, ну, дуже залежні. От такі сурові реалії. Але я скажу, от точно даючи от таку от загальну оцінку, температуру по палаті, світ не буде інший. Вже точно не буде, е, верніше, світ буде інший. Він не буде таким, який, який він, який він був. Тобто нас чекають зміни, досить серйозні геополітичні зміни, змін світового порядку точно. От ми бачимо зараз по всім заявам. І ми тут в центрі уваги, наша держава, війна в нашій країні. І тут просто хочеться в цьому контексті якось помріяти, зчепити зуби, сказати сил тобі, сил тобі Україна, сил американському народу, Сполученим Штатам, щоб все ж таки ми отримали від цього максимально, ну, якесь справедливе, вигідне все ж таки рішення хочеться отримати по відношенню до нашої банальної навіть співпраці Сполучених Штатів і України.
Якщо говорити, якщо говорити про прощальну промову Джо Байдена, там дуже багато було сказано про Україну. На жаль, у вітальній промові Дональда Трампа не було дуже багато. Що можна сказати про команду? Це те, що навколо нього і на інавгурації є власники соцмереж, як це буде далі розвиватися. Але в той самий момент, та, покажи оце відео, не знаю, на що це була реакція, не можу синхронізувати під час та, реакції Ілона Маска. Ну, по-перше, так, Ілона Маска є якась дивакувата поведінка.
На боротьбу, на бажання, на бажання боротьби з наркокартелями, я думаю, він про це зараз думав, судячи по його поведінці.
Так. Ага, чи, чи те, що ми знизимо виробництво електромобілів, бо щось якось це не клеїться, нелогічно.
Ну так, не хочу я, от реально, не хочу, не, не хочу я коментувати Ілона Маска, він мені реально своєю поведінкою, тобто від людини, на яку ми дивилися так з осторогою, яка виробляє ракети, ну, прикольні, нестандартні автомобілі, Тесла, який на початку повномасштабного вторгнення взагалі виглядав, ну, реально мегадругом України, який почав безкоштовну поставку е, дуже важливих на той момент е, е, супутникового зв'язку інтер- інтернету е, SpaceX.
Тобто ми знизу, ми хочемо...
І далі після цього всього якийсь, ну, розворот, його, його поведінка. Знаєш, дуже мене дратують ті люди, для яких е, статки просто кружать голову, і вони перетворюються от в таких от справді олігархів. Та, це притаманно нашим українським олігархам. Маск почав таке гратися. Мені він максимально неприємна людина, плюс його поведінка в Твіттері. Це, знаєш, типу, просто якась ображена дитина, який пишеш там погані коментарі, чи просто критикуєш його, його, його команду, його поведінку, і він починає цих людей там або блокувати, або зменшувати їм активність. Е, ну, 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 це, <laughs> ну, я не знаю, це якийсь, коли впливовий мажор має можливість, там, у якого там батько директор школи або мама завуч, і от він починає, типу, трешувати, цим зловживати, е, докопуватися просто там до всіх, всіх зобов'язовувати там вибачатися перед собою в школі. От це мені це нагадує. Знаєш, які статки, який вплив, це зрозуміло. І ще важливий контекст, яка, яка, що людина себе представляє. Тобто він мені, я не буду, тут я не буду лукавити, пішов він в сраку. Типу, якщо, ну, з Трампом нам треба працювати, Маск мені максимально бридкий. Фу, я от реально, я, я не можу навіть дивитися на нього і щось якось аналізувати про нього. Мені дуже шкода Твіттер, який без нього був набагато кращим, який був оазисом чогось прикольного в соціальних мережах, куди люди намагалися втекти, де там був ковток свіжого повітря, і те, що соціальні мережі можуть бути прикольними, не такими гнилими.
Просто, так, просто цікаво, цікаво в нас.
І от, на жаль, Маск туди дорвався.
Да, став ногами сметану. Просто тут таке, залежить від того, наскільки його близько допустять раз, але вся наша надія в те, що Америка – це країна сталої демократії. Тобто, що би там не витворяв і що би він не коментував Маск, ну, все рівно є двопалатний парламент, є стала демократія, є вплив як і республіканських, так і демократій, і є в кожного свій електорат. Ну, незрозуміло, вони хочуть стати ногою на Марс, але тут за, за, зупиняють чи зменшують виробництво електромобілей, плюс за, захоплення нових територій, потім, так, ну, ясно, що боротьба з е, емігрантами і гендер. <laughs> Так? Гендер, про що
Мгм.
Ну, ну,
сказав Трамп, ну, якось так це.
Е, До речі, пане,
я тобі скажу, ну, це
продовжуйте.
так.
Е, Я ще хотіла так більш.
А давайте, давайте ви.
<laughs> Добре, я тоді е, розпочну.
Давай, Діана, питай.
Ми так е, це все загально обговорили, але я все ж таки хотіла більш глобальніше і детальніше підійти е, до питання військового характеру. Бо, власне, і військові, і цивільні кажуть, що після стількох втрат новий президент С Ш А повинен домагатися, власне, справедливого, справедливого врегулювання, а не миру за будь-яку ціну. От особисто ваша е, думка, як ви вважаєте, чи якось кардинально е, Трамп зараз вплине на перебіг цієї війни? Бо він, от ми вже говорили про те, що дуже мало, власне, згадав про Україну і дуже суттєво нічого не сказав.
Я думаю, що вплине, він вже впливає, він дуже багато про це говорив в своїй передвиборчій кампанії, і, по суті, ну, реально головною обіцянкою на рівні з міграційною політикою було м, саме м, знайти можливість зупинити війни і звинувачення адміністрації Байдена, що вони, мовляв, не зупинили і не вберегли там ту ж Україну від початку повномасштабної війни, і тепер Трамп знає, як це точно закінчити. Ну, це лише підтверджує мої слова, ну, от, е, заяви Трампа. Е, в тому, він не має, на жаль, я глибоко переконаний, на жаль, він не має сталого розуміння і стратегії, як це все зробити. А для нього зараз це принципова річ, ну, це велика обіцянка. І все ж таки, якщо ми будемо, якщо ми дивимося, як Трамп будує свою політику, він будує політику зараз так дуже м- пафосно, в хорошому, можливо, навіть сенсі цього слова. Тобто, де основна історія полягає в такому от дворовій такій психології: пацан сказав, пацан зробив. Тобто він по-хорошому має відповідати за ключові свої обіцянки, ну, тому що це буде йому коштувати, ну, багато, багато чого.
Та, та.
Зараз ця проблема, що він не знає, на жаль, як це все робити, але він є ключовою особою, безперечно, в геополітиці зараз і в цій війні. Банально, тому що Сполучені Штати наш ключовий союзник станом на сьогоднішній день. Банально, тому що Сполучені Штати Америки найвпливовіша країна з військової точки зору, в геополітиці, в економіці. Подивимось, я думаю, судячи по його словам, я можу зробити припущення, знову ж таки, припущення, ну, Трамп максимально непередбачувана людина, я точно не буду грати в прогнози, якщо такі експерти знайдуться, раді Бога, звісно. Я, судячи з його слів, він буде намагатися все ж таки просто банально заморозити бойові дії і далі будувати медійну кампанію на тому, що от він зміг зупинити війну там доволі таки швидко. Все там за ним несе дуже там мінімальний ресурс, і він там далі може показати, там, скільки в двадцять п'ятому році Америка витратила на Україну, і покаже, що вони дуже сильно там зекономили, він зберіг бюджети і національний інтерес Америки, американського народу. Подивимося, я би дуже хотів би вірити в ту історію, якщо, наприклад, Путін почне не сприймати того ж Трампа, почне понтуватися перед Трампом. Я б дуже би хотів би вірити в те, що все ж таки тоді у Трампа буде план Б, і він буде стосуватися е, жорстких, жорстких заходів, тобто військової підтримки України і показ, показу Путіну того, що Трамп, наприклад, не жартує в геополітиці і в пануванні Америки в світі.
Угу.
І він покаже свою жорстку реакцію. Він може це теоретично зробити. Я в цьому не впевнений, але дуже, <laughs> я б дуже, як українець, би хотів би, е, хотів би в це, в це вірити. Все решта,
У нас на рахунок цього, у нас на рахунок цього має бути абсолютно стриманий оптимізм. Ми завжди говорили, так? Про не можна робити якісь завищені очікування, тому що, Олег, нам в Україні розгрібати, нам не Трамп це зробить, і не Байден, не республіканці, нам треба своїм, вибачте, гімном <laughs> розбиратися.
я постійно,
Тільки подивіться за останні дні, тільки за сьогодні.
я, я постійно про це говорю.
Так.
Я
Скільки ще є,
За...
постійно про це говорю.
власне, роботи?
Ти дуже, ти дуже правильно про це сказала. Я от розвину це трошки, бо зараз я от відчуваю, е, почнеться ейфорія, така лихорадка прям за кожним словом е, Трампа в інаугурації його перші укази, почнуть всі з лупою дивитися. А насправді основна проблема нас, нашої держави, Україна, на жаль, що українська влада так підійшла, що ми зараз оцей зміни в контексті влади, напрямків навіть в, в Америці прямо відобразиться, на жаль, на нас. Це дуже, дуже погано, насправді, в воюючій країні, в нашій країні, тому що ми не мали бути такими залежними від будь-якої країни, зокрема від Сполучених Штатів Америки, у якої є чітка ознака демократії, змінність влади, і зараз вона нам точно вилазить боком. Ну от боком по одній простій причині. Тому що ми зараз від цієї там змінності дуже сильно там залежимо, і у нас там під питанням можуть бути такі речі, як, наприклад, там військова допомога і так далі. Це відповідальність, за це має нести відповідальність наша українська влада. Тому що я щиро переконаний, що це дуже негативний е, аспект. Ми мали бути готові економічно, мали бути готові е, військовою економікою, мали бути готові зброєю. За ці три роки повномасштабної війни, коли у нас, скажімо так, була підтримка Сполучених Штатів Америки там зброєю, ну, задекларована, хоча б вона не висіла на е, волоску, як зараз ми підходимо під те, що ми не знаємо, чого очікувати від Трампа.
Угу.
І в цьому контексті ці три роки мали бути використані максимально по-іншому. Не просто сидіти на доїнні цієї військової допомоги, на, на, на потоках, а розвинути, а скористатися цими трьома роками, щоб розвинути власний В П К, власну економіку перевести на військові рейки і за рахунок Сполучених Штатів Америки за три роки підійти до того, що ми можемо бути реально там незалежними в ключових речах воюючої країни.
На потоках, на баблі і використовувати так, використовувати війну в своїх інтересах. Так, натомість,
Натомість ми бачимо, що у нас за три роки у нас розвинулася олігархія, У нас от Рінат Леонідович Ахметов двадцять четвертий рік дуже класно закінчив з приростом на понад триста мільйонів доларів і загальними статками шість з половиною мільярди доларів.
натомість ми бачимо,
І Forbes звітує, і Bloomberg пише про те, що у наших олігархів все чудово. Натомість ми зараз бачимо ось таку от максимально невизначеність, незрозумілість, яка, очевидно, що лякає будь-яку людину в Україні, це зрозуміло, тому що невизначеність в воюючій країні в такій страшній війні, ну, вона лякає, і вона дуже негативно може відобразитись на країні.
Угу.
Це очевидно. Ну, я нотку якогось оптимізму все ж таки дам із тих указів, що я там побачив, мені, скажімо так, імпонує, хто б як би не розповідав би про захист там екології і так далі, але там республіканці ніколи цим не страждали. Мені імпонує те, що Трамп зараз, по суті, оголосив теж надзвичайний стан в енергосекторі, сказав, що вони будуть продовжувати, вони відновлять видобуток корисних там ресурсів. Ну, зокрема, ми розуміємо, що мова йде про нафту. І в цьому контексті це може зіграти на руку нам, тому що збільшення видобутку нафти і посилення позиції Сполучених Штатів Америки в світовій торгівлі, очевидно, що може призвести до величезних обвалів на ціни е, на ринку нафтових продуктів, від чого найбільше постраждає Росія. Давайте будемо відверті.
Так.
Вона максимально вразлива від падіння цін на нафту. Е, це дуже, е, я б цього дуже я б цього дуже хотів би, якщо воно так спрацює. Е, це ті речі, за які е, там Трампу і точно його можна буде відмітити, що ці зміни, ну, максимально, скажімо так, позитивні відображаються на, на Україні. Але подивимось, я ж кажу, нас чекає точно, от ви маєте розуміти, що будуть зміни. Тобто ми, ми не будемо вже жити так, так, як жили. Тут питання, як ми підійшли.
Я, я би сказала, знаєш, Олег, я би сказала, світ ніколи не буде такий, як вчора, і світ ніколи не буде такий, як зараз в цей момент.
На, на жаль, у мене стриманий оптимізм.
От зараз в цей момент, завтра вже світ буде зовсім інший. Ну, якщо Трамп те, що він задекларував.
Однозначно, у мене, у мене єдина є пересторога тут дуже серйозна, це те, що здається, ну це ж очевидні речі, так? І враховуючи, як американська влада передавалася, скільки було дебатів, скільки було виступів, це можна було, ну, це проглядалося, так? Чи я ж кажу, чому для мене жоден виступ Трампа зараз не є несподіванкою? Ну, це, скажімо так, позитив американської демократії, свободи слова, де це все максимально відображається засобами масової інформації. Але в мене дуже серйозна пересторога, що українська влада вдає з себе, я не знаю, або дурнів, або кого вони себе вдають, що вони не відчувають просто ці всі моменти. Вони чомусь вирішили, що вони дуже зараз поступово е- зайдуть в ці процеси і нічого не зміниться. Ну, це треба бути просто максимально відбитим, не відчувати міжнародні процеси, не відчувати американську політику, або просто бути ворогом своєї або бути просто ворогом своєї країни.
І не відчувати настрої в українському суспільстві. Так, очевидно.
Очевидно, так.
Те, що ми говорили тисячу мільйонів разів, запит на справедливість, який нас стоїть дуже гостро ще із дві тисячі чотирнадцятого року, яке суспільство не отримує, так, і не бачить просвідку. Олег, дякую. Ставимо три крапки. Попереду нас чекає дуже цікавий тиждень, дуже цікавий.
Багато розмов.
Ну, багато будемо рішень нової презентації, реакції світу.
Я думаю, я думаю, це буде кожен цікавий день.
Так.
Так.
Враховуючи, який тон вони задали, їм подобається зараз загравання з народами, з засобами масової інформації, з оцим от всім от хайпом.
Угу.
Я думаю, тут кожен день зараз буде веселий і веселий.
Дякую. Дякую, Олег. У нас на, на, нас на зв'язку, в нас є наші гості з Німеччини, з Америки.
Дякуємо вам.
Олег Симороз, доброволець З С У, учасник бойових дій. Дякуємо. Слава Україні!
А зараз в нас
Героям.